тринадцяте листопада. Середа. Серце переповнене Божою любов'ю. Бог грізний у святинях своїх. Бог Ізраїлів він, що народові дає силу і міць. Бог благословенний. Псалтир шістдесят вісім, тридцять шість. Одного разу Дуайт Муді розмовляв з Богом, ідучи шумними вулицями Нью-Йорка. Муді попросив Бога, щоб він наповнив його серце Святим Духом. Муді насилу зміг знайти слова, щоб описати те, що сталося в наступний момент. Ось що він написав. «Можу тільки сказати, що Бог явив себе мені, і я пережив такий досвід, коли його любов огорнула мене, і мені довелося попросити його зупинити свою руку». Серце Муді було переповнене відчуттям Божої любові. В результаті він здобув велику силу. Повернувшись до служіння, він говорив ті самі проповіді, що й раніше, однак між ними була різниця. Тепер уже наверталися сотні. Муді писав: «Я ні за що не проміняв би те благословенне переживання, навіть якби мені запропонували цілий світ». Бог прагне зробити для нас значно більше того, що ми можемо собі уявити. Часто ми живемо, не використовуючи переваг, які маємо. Ми підбираємо кілька духовних крихт тут, кілька там, тоді як могли б розкошувати за банкетним столом його любові. Псалмист про це говорить так: «Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш». Псалтир сто сорок п'ять, шістнадцять. Божа рука відкрита. Він пропонує неймовірні духовні благословення. Він прагне, щоб наші серця були наповнені Його любов'ю, Його Святим Духом, Його силою. Коли ми шукаємо Його всім серцем, Він із надлишком виливає на нас свого Духа. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять? Луки одинадцять, тринадцять. Святий Дух – це особиста присутність Христа, яка дає силу душі. Святий Дух – це третя особа Божества, яка приносить животворну силу в наше життя. Це особистий представник нашого Господа, котрий вдихає життя в наше християнство. Святий Дух викриває наш гріх, відкриває Божу істину і веде нас до служіння. Шукайте Його сьогодні і, подібно до Дуайта Муді, відчуйте повноту Його присутності. Прагніть наповнитися Святим Духом. Просіть про це Бога. Відкрийте ваше серце для прийняття Духа і вірою просіть для себе цього дару.